Корисний блогер Олечка, три лайфхака і одна бюджетна страва. Дуже смачна, можна язик проковтнути, такі аромати, запахи. Є червона ікра, є чорна ікра, а є із кабачка, кабачкова. То дивіться, лайфхак, я це на тертушечку, тут у мене один кабачок, і що в мене тут ще? Три помідорчика, дві цибулини, часничок. Це все я на тертушечку. Бачите, вже зварилося. А потім оцією штукою, товкачем оцим, щоб вже ж була ікра, справжня ікра, смакота, справжня ікра, смакота. А потім другий лайфхак. У мене ж немає оцього млина, то я цією качалкою макогоном. Та отак, і чорний, і червоний тут перчик, і білий тут суміш перців, та сюди отак ось. Та яка смакота. Із кабачка. Один кабачок молоденький отаке робить. Один <laughs> молоденький кабачок, помідорчик, цибулинки. І отак ось, отак ось. А третій лайфхак, а третій лайфхак. Якщо ви хочете у скло гаряче, то треба ніж покласти під скло. То дивіться, я на, на пробу візьму собі оцієї ікри із кабачка. То яка це смакота, а які аромати, а які аромати. Ой, яка смакота, ой, які аромати. Ой, яка україночка, що вміє робити. Смачного, дуже старалася.